Ламар Джонсон жадібно вдихав повітря. Він дивився вверх на небо, а його щоками стікали сльози. Чоловік розплакався. Дарма, що поряд було багато людей з камерами, рідні та просто люди, які прийшли підтримати. Ламар не зміг стриматися, адже вперше після 28 років ув'язнення опинився по іншу, вільну сторону паркану. Сьогодні розглядаємо історію чоловіка, який більше як півжиття провів у в'язниці за кривавий злочин, якого не вчиняв. Ми з вами поринемо у історію корупції та підкупу свідків, історію про прогалини в законодавчій та судовій системах США, що понівечили життя невинної людини. Всім привіт! Я рада знову бути з вами, моя люба україномовна ютуб-родина. Велике діло ми з вами робимо, підтримуючи один одного в цих невимовно важких життєвих реаліях сьогодення та розвиваючи українськомовний ютуб. Я дякую вам за ваш зворотній зв'язок і неймовірну підтримку мене і мого каналу. Це дійсно дуже багато для мене значить. Маю для вас дві новини. Перша. Багато хто радив мені створити аккаунт Buymeacoffee для ваших подяк за мою роботу. І я це зробила, тому залишаю посилання в описі до відео. І буду рада, якщо ви розглянете можливість підтримки мого каналу, адже це дійсно дуже допомагає мені. В мене, на жаль, поки що не дуже відомий канал, який би приносив мені хоч якусь фінансову винагороду з Ютубу, а часу на кожне відео я витрачаю дуже і дуже багато. Я стараюся радувати вас цікавими історіями, часто досить новими, що вимагає ще більше часу для пошуку інформації та створення історії і монтажу відео. Тому я дійсно буду вдячна вам за будь-який донат на підтримку мого каналу. Дякую. І друга новина. Зараз я готуюся до найважливішого екзамену в моєму житті, який дійсно визначить моє майбутнє. Тому поки що відео будуть виходити, як і раніше, раз чи два на тиждень. Буду намагатися, звичайно, частіше. Та за 2 місяці, як здам екзамен, я планую публікувати відео щодня, тому буду рада вашим рекомендаціям для наступних історій, які я додам в свій план. І дякую всім, що залишаєтеся зі мною. Далі буде ще цікавіше.
А тепер до історії. Ламар Джонсон народився в 1970 році в Сент-Луісі, штат Міссурі. Населення міста складає майже 300 тисяч чоловік. Візитною карткою Сент-Луїса є арка, побудована в 1963 році, яка називається «Ворота на захід». Ламар ріс у неблагополучному районі, де злочинність та насильство були повсякденною реальністю. Він ріс у важких умовах, але сім'я була для нього опорою та джерелом підтримки. Ламар був сином самотньої матері Марії Джонсон. Вона була сильною та незалежною жінкою, яка працювала на декількох роботах, щоб забезпечити своїх дітей. Мати Ламара завжди підтримувала його, вкладала в нього віру і наполегливо вчила його бути чесним і постійно прагнути кращого в житті. У хлопця були брат і сестра. Брат був старшим на рік. Вони були дуже близькими та підтримували один одного у важкі часи. Брата звали Майкл, і він робив завжди усе можливе, аби допомогти Ламару. Так само і останній був готовий все віддати за брата. Сестра Ламара була молодшою за нього на декілька років. Вона завжди вважала його героєм і захоплювалася його силою та рішучістю. Навіть після його арешту та вироку дівчина залишилася його вірною прихильницею і часто писала йому листи, щоб підтримати його дух. Та про це трошки згодом. Як я вже сказала, хлопець ріс у важких умовах. Сім'я проживала у бідному неблагополучному районі, де панувало беззаконня, а наркотики вживалися частіше, ніж звичайна їжа. Будинки в районі були соціальними, тому в основному там проживали колишні заключені, люди з залежностями і просто дуже бідні сім'ї. Мама Ламара намагалася робити все, щоб її діти росли в кращих умовах. Та одинокій жінці без належної освіти та без підтримки, адже вона була сиротою, було зробити це дуже важко. Жінка дійсно прививала своїм дітям бажання до змін на краще. Ламар старався уникати спокус вуличного життя і намагався триматися подалі від неправильної компанії. Він дійсно мріяв про краще майбутнє. Тому вступив до місцевого комунального коледжу, де можна було отримати безкоштовну освіту. Причому цікаво, що в коледжі можна було змінювати професію впродовж навчання.
Ламар з дитинства любив готувати. Коли його мама була на роботі, саме він був відповідальним за приготування їжі, тому й вирішив отримати освіту кухаря. Потім він все ж таки змінив професію. На той момент Ламар зустрічався з дівчиною, яка народила йому донечку і була вагітна вдруге. Першою на світ з'явилася Брітні. Дівчинка була схожа на свою маму. Ламар захоплювався їх красою. Вже пізніше на світ з'явиться донька, яку назвуть Кієра. Вона була копією батька і за характером, і за зовнішністю. Та на момент історії дівчина Ламара була все ще вагітна Кієрою. Так, друга вагітність була незапланованою. Молоді люди ледь зводили кінці з кінцями. Та хлопець навіть не думав відступати. Він мріяв зробити життя своєї сім'ї щасливим. Його дівчина Еріка Берроу завагітніла, годуючи першу доньку грудним молоком і думаючи, що це неможливо. Є таке переконання, до речі, що настання вагітності неможливе у жінки, яка годує грудьми. Насправді ж можливе. Так, шанси менші, але все ж таки стаються випадки, особливо коли це вже в кінці вигодовування або коли вводять прикорм і частота грудного вигодовування знижується. Моя мама завагітніла мною, коли годувала старшого брата, тому такий от живий приклад з життя. Виховання дітей потребує багато часу, повної віддачі та матеріальних вкладень. Якщо з першими двома пунктами молодий тато справлявся добре, то з грошима були проблеми. Тим більше, скоро на світ мала з'явитися друга донька чоловіка, тому Ламар піддався на поради друзів бути закладчиком наркотичних речовин. Наркодилери передавали йому речовини, які він віддавав покупцям. Саме з ним вони контактували після оплати. Сам Ламар не вживав нічого серйознішого, ніж марихуана. Чоловік намагався жити нормальним життям і забезпечувати свою сім'ю. Проте 15 липня 1994 року все змінилося. Після тяжкого робочого тижня Ламар з донькою і дівчиною Ерікою відправилися до спільних друзів, щоб разом повечеряти і трохи відпочити. Брітні тоді було лише 5 місяців. Тут треба відмітити, що у хлопця було дуже багато друзів, і з декількома з них він був дуже близьким. Одним з них був хлопець на ім'я Маркус Бойд. Вони мали однаково важке дитинство, тому добре розуміли один одного. Саме Маркус порадив Ламару новий вид роботи, що приноситиме йому кращі гроші, аніж будь-яка інша робота без освіти. Саме Маркус привів Ламара до свого, як би то правильно сказати, начальника, який займався наймом молодих хлопців. Їх обов'язком було передавати наркотики клієнтам.
Маркус, на жаль, вживав теж. На фоні цього вони з Ламаром сперечалися, адже останній дійсно хотів вирватися з прірви бідності та незаконного життя. Та все ж здавалося, що Маркуса його життя повністю влаштовувало. У нього теж була дівчина. Та все ж дівчата хлопців між собою не товаришували, тому найчастіше Маркус з Ламаром зустрічалися лише вдвох. Дівчина Маркуса відверто недолюблювала Ламара. Вона за компанією іноді вживала заборонені речовини і вважала, що своїми лекціями Ламар лише підвищується над Маркусом, ніби принижуючи його. Тим більше Маркус був на 5 років старшим за Ламара, йому на той момент було 25 років, а Ламар дозволяв собі так поводитися з ним. І це особливо злило її, хоча насправді Ламар хотів тільки кращого для свого друга. До речі, і Маркус з дівчиною вже теж були батьками, в них була спільна донька. Маркус працював в копіювальному центрі. Його приятелем там був 30-річний хлопець на ім'я Грег, ім'я якого запам'ятайте, бо він важливий для історії. Отже, повертаємося до липневого вечора 1994 року. Ламар вже відпрацював зміну вантажником і відправився зі своєю сім'єю до будинку друзів. Та в нього залишалася незавершеною одна справа. Скоро мав приїхати клієнт, який оплатив чергову дозу марихуани. Ламар надав йому адресу друзів і чекав його саме там. Невдовзі дійсно за вікном почувся сигнал автомобіля. Це був він. Ламар вийшов, сів в автомобіль. Вони проїхали кругом будинку, щоб не викликати ніяких підозр ні в кого, і після передачі речовин Ламар повернувся до будинку. Як пізніше засвідчать дівчина і друзі хлопця, це зайняло 3, ну максимум 3,5 хвилини. Еріка так добре запам'ятала часовий проміжок, адже саме в той момент змінювала підгузок доньці. Ламар повернувся якраз тоді, коли вона вже закінчувала. Після його повернення друзі продовжили вечерю. Вони спілкувалися, сміялися і все загалом було добре. За декілька годин Еріка і Ламар повернулися додому. Та вже наступного дня до них в двері постукають поліцейські. Виявляється, в той час, як вони вчора були у друзів, Маркуса Бойда застрелили. Доки його дівчина з донькою були в будинку, Маркус і його друг з роботи Грег, пам'ятаєте, я просила запам'ятати це ім'я, вийшли покурити на вулицю. Раптом з-за повороту виїхав автомобіль. Звідти вискочили два зловмисника в масках і відкрили вогонь. Маркус помер одразу, адже майже всі постріли були направленими в нього.
Тут явно саме він був ціллю нападу. Грега доставили у відділок для допиту. Також допитували і дівчину Маркуса, і саме вона вказала на Ламара при запитанні слідчих, чи були у Маркуса вороги. Жоден з інших знайомих чи друзів не підтвердив цього, адже хлопці ніколи не сварилися, а були нібито братами. Лише дівчину Маркуса не влаштовувала ця дружба, та все ж до її слів віднеслися аж занадто серйозно. При допиті Грег зазначив, що, не дивлячись на те, що злочинці були в масках, він бачив очі одного з них. Вони були дуже незвичайні. Чоловік явно був афроамериканцем, а очі в нього були нібито різними, ніби трохи косили чи ще щось. Хлопець не міг точно пояснити та зазначав, що такі очі не часто побачиш. Вони точно виділяються поміж інших. На жаль, на цю деталь слідчі не звернули потрібної уваги. Ламара доставили у відділок поліції, де його допитували досить довго. Взагалі скажу, що допит був дуже дивним. Він був більше схожим на вимагання зізнатися у злочині. Ламар чесно відповідав на питання і навіть не попросив надати йому адвоката. Мене розчулили його слова про те, що йому просто не було що приховувати. Він вірив правоохоронцям, вірив, що вони дійсно хочуть знайти і покарати винних, тому надіявся на правосуддя і думав, що його просто відпустять. Дуже мене вразили якось ці слова, адже, як виявилося, це було його великою помилкою, адже у слідчого був інший план. Для розгляду справи призначили слідчого Джо Нікерсона. Він був відомим у своїй професії та мав багато розкритих справ. Та до цього в мене зараз є питання. Саме він допитував єдиного свідка подій Грега, і саме цьому останній розповів про очі зловмисника. Слідчий Джо запропонував Грегу подивитися на фотографії підозрюваних. Це були фотографії чотирьох хлопців, серед яких був Ламар. Серед фото Грег не вибрав жодного, адже запевняв, що не бачив на місці злочину жодного з показаних хлопців. Та детектив Джон наполягав. Він сказав, що на фото є злочинець, і він причетний до ще шести вбивств на території Америки. Слідчий продовжував тиснути на Грега, запевняючи, що через нього вбивця може залишитися на свободі. До того ж, як пізніше виявиться, у Грега були проблеми з законом. Вони стосувалися розповсюдження та вживання наркотиків та підробки номерних знаків автомобіля. Саме на це слідчий і почав тиснути. Тому Грег сказав: «Я не бачив жодного з цих людей, та ти покажи мені фото вбивці, і я просто підтверджу, що це він». Детектив вказав на два фото. На першому був Ламар, на іншому – Філіп Кемпбелл, спільний друг вбитого і Ламара.
На наступний же день їх обох затримали. До Ламара у в'язницю прийшла його дівчина Еріка. Вона вмовляла його найняти адвоката, та Ламар стояв на своєму. Він стверджував, що не був винним та не хотів, щоб його мама залізла в борги, виплачуючи йому послуги адвоката. Він так відчайдушно вірив в систему, в правосуддя, що дійсно вважав, що йому нічого не загрожує, адже він не винен. Ламар був абсолютно чесним з слідчими, він давав їм так багато подробиць, як то було необхідно. Тим більше в нього було алібі, яке підтверджувалося показами як мінімум трьох людей. Та слідчому Джо хотілося якомога швидше закрити справу, тому він підготував лінію звинувачення і направив справу для розгляду до суду. Джо наполягав, що на Ламара вказала дівчина померлого, також, що свідок Грег опізнав його по фото, і що відстань від будинку друзів, в якому в час вбивства знаходився Ламар, до місця вбивства Маркуса можна подолати на автомобілі за 5 хвилин. Це приблизно той час, на який відлучався Ламар того вечора. Здається, це досить вагомі аргументи. За жорстокість і спланованість вбивства, вважаючи, що Ламар був нібито другом Маркуса, його визнали винним. Вирок – пожиттєве ув'язнення без можливості на достроково умовне звільнення. Ламар був у розпачі. Тепер його сім'я та мама залишилися без нього, як основного чоловіка і годувальника. Він тільки мав стати батьком, а тепер проведе все своє життя у в'язниці. Ламар довго не міг усвідомити, що це все відбувається з ним насправді. Та, зібравшись з думками, уже у в'язниці він вирішив боротися. Чоловік знав, що не здасться до кінця свого життя і буде відстоювати своє чесне ім'я, адже він був невинним. Всі вільні години чоловік проводив у бібліотеці, вивчаючи закони та намагаючись сформулювати запит на перерозгляд справи. Крім того, Ламар дуже активно займався спортом, читав багато книг та навіть встиг отримати освіту, будучи за ґратами. У в'язниці його дуже поважали, він мав неабиякий вплив на інших ув'язнених. Він був для них нібито прикладом, як не здаватися і навіть в таких умовах змінювати своє життя на краще. Багато хто вважав чоловіка наставником, а особливо хлопець на ім'я Рікі Кіт. Вони познайомилися у їдальні в'язниці. Скажу декілька слів про їхнє знайомство, адже воно мені здалося дуже цікавим. Коли Ламар побачив нове обличчя у їдальні, він підійшов і представився. Він сказав, типу, мене звуть Ламар Джонсон. Я знаю, тут так кажуть всі, але я дійсно не винен. Рікі Кіт посміхнувся, потис йому руку і сказав: мене звати Рікі Кіт. Я знаю, тут так кажуть всі, але я теж дійсно не винен.
Так і почалася їх дружба. Вони проводили багато часу разом. Навіть деякий період перебували в одній камері. Разом чоловіки намагалися вивчати закони. І саме тоді вони дали клятву один одному, що хто першим вийде на свободу, обов'язково попіклується про іншого. Що той, хто першим стане вільним, ні за що не залишить справу свого друга та буде намагатися витягти його на свободу. Рікі теж був дійсно невинно засудженим, і йому вдалося досягти перерозгляду справи і вийти на свободу. Їхня дружба вражає, адже Рікі дійсно стримав обіцянку. Він почав стукати в усі двері, притягувати увагу журналістів до справи Ламара. Саме так в історії з'являється нова людина. Нею стала молода студентка юридичного факультету. Вона навчалася, щоб стати адвокатом. Її дуже зацікавила справа Ламара, і вона бачила багато неточностей в ній. Тоді вона й звернулася до своєї наставниці. Це була відома адвокатеса Кімберлі Гарднер. Жінка погодилася розглянути справу Ламара. Як тільки вона почала вивчати її, то одразу побачила багато неточностей. Найбільше питання було до того, чи дійсно Ламар мав час для того, щоб покинути будинок друзів, поїхати до місця вбивства, вбити друга, а потім повернутися додому. Тим більше нічого в його поведінці в той вечір не вказувало на те, що він вчинив такий жахливий злочин. Першим, що зробила прокурор, це перевірила теорію детектива Джо про 5 хвилин, які нібито знадобилися, щоб добратися від дому друзів Ламара до місця злочину. Насправді ж, дорога лише в одну сторону зайняла майже 15 хвилин. Після цього прокурор Кімберлі погодилася взятися за справу. Вона розшукала всіх свідків, які на той час проходили по справі. Саме тоді вона звернулася до Грега, який повідав їй багато цікавого. Виявилося, що слідчий Джо дійсно нібито погрожував йому. Він залякував останнього, що якщо він не свідчитиме проти Ламара, то сам може опинитися за ґратами за злочини, які вчинив. Також він тиснув на відчуття провини, нібито якщо Грег не свідчитиме так, як треба, то на свободі залишиться вбивця 6 людей. Насправді, цей факт був придуманий. Ламара ніколи не підозрювали в інших вбивствах. Детектив Джо використав цю придуману інформацію просто, щоб тиснути на свідка. До того ж, саме слідчий Джо заплатив Грегу 4,5 тисячі доларів за його покази, що взагалі є неприпустимим. Він оплатив перший та останній місяці оренди його квартири і дав йому гроші на їжу для сім'ї. Грег був залежним від наркотиків, тому саме це зіграло вирішальну роль в тому, що він погодився свідчити проти Ламара. В справі ще було багато нестиковок, але ці найголовніші, за допомогою яких вдалося створити запит на перерозгляд справи. Скажу декілька слів про сім'ю Ламара.
Він знаходився у в'язниці 28 років. За цей час його мама та брат померли. Та його доньки до останнього вірили в невинуватість батька. Вони постійно відвідували його у в'язниці, питали порад та повністю довіряли йому. Звичайно, вони вірили в його невинуватість, в них навіть сумнівів ніяких не було. Я думаю, це дійсно багато говорить про Ламара, якщо його доньки, які майже ніколи не бачили його на свободі, та при цьому мали такі теплі стосунки з ним. Обидві доньки зізнавалися, що він був для них авторитетом, вирішальною фігурою в житті. Він завжди був з ними добрим, знав, як підтримати у важку хвилину і яку влучну пораду дати, коли в житті траплялося щось важке. Старша донька взагалі казала, що з батьком вона була ближчою, аніж навіть з мамою, з якою проживала. В мене мурашки по шкірі йдуть, коли я уявляю, що довелося пережити цим дівчатам. Вони зізнавалися, що в школі з них сміялися, знущалися за те, що їх батько був засудженим довічно вбивцею. 12 грудня 2022 року було скликано судове засідання для перерозгляду справи Ламара. Це було дійсно щось вражаюче, адже вперше в історії американської судової системи прокурор виступала на стороні захисту підозрюваного. Загалом прокурори навпаки намагаються запроторити звинуваченого у в'язницю. Та ця справа була кричущою: помилка на помилці, підробка на підробці. Саме тому прокурор Кімберлі не змогла пройти повз. Велика повага та вдячність цій жінці. Цікаво, що слідчий Джо досить довго переховувався. Він відмовлявся спілкуватися з пресою чи прокурором Кімберлі, та все ж він повинен був з'явитися в суді. Я дивилася те судове засідання частково, та мені запам'ятався один момент. Коли суддя Девід Мейсон запитав у Джо про особливі очі злочинця, про які вказував головний свідок, Джо спочатку робив вигляд, що не пам'ятає. Та на пряме запитання судді на кшталт «Слідчий Джо, свідок вказував про особливі очі у вбивці. Скажіть, що такого унікального в очах Ламара? Я бачу звичайні очі звичайної людини, як у всіх нас, нічого незвичайного». Детектив Джо, в свою чергу, відповів: «Так, в нього незвичайні очі, подивіться, праве не таке, як ліве. Одне око вище, інше нижче». Як на мене, то повний абсурд. Я довго вдивлялася в фото Ламара і не побачила цієї особливості. Та головним поворотом у суді стало запрошення іншого вбивці Маркуса. Його ім'я Джеймс Ховард. Він відбував пожиттєве покарання за інше вбивство. Та на суді все ж таки чоловік зізнався, що був тим, хто стріляв у Маркуса Бойда. Чоловік також назвав іншого причетного до справи.
Найголовніше, що він сказав, це те, що Ламара з ними не було в ту ніч. Натомість з ним був чоловік на ім'я Філіп Кембл. А тепер подивіться на фото Філіпа. Що ви скажете? Бо мені його очі здаються більш особливими, ніж у Ламара. І він дійсно в ту ніч стріляв у Маркуса. Уявіть, жоден з винних насправді не був покараним. Натомість невинний чоловік відсидів 28 років за злочин, якого не вчиняв. Відсидів, тому що слідчому було вигідно закрити справу якомога раніше. Відсидів, тому що поганий слідчий просто зламав його життя. В суді була представлена переписка між Ламаром і Філіпом Кемпбеллом. В листі Філіп чітко писав, що знає, що Ламар не винен, адже в ту ніч з ними його не було. Він вибачився, що через його рішення вбити Маркуса Ламар знаходиться у в'язниці. На жаль, на суді заслухати Філіпа не вдалося, адже він помер у в'язниці раніше. Та ніхто до прокурора Кімберлі навіть слухати про ті листи не хотів. Жах, просто жах. Мене просто розриває від цієї несправедливості. Грега, який свідчив проти Ламара в першому судовому засіданні, теж заслухали. Він дуже плакав і вибачався перед Ламаром і суддею за те, що збрехав, адже дійсно знав, що Ламара ту ніч там не було. Суд тривав 6 днів, та нарешті 49-річний Ламар був вільною людиною. Детектив Джо так ніколи й не вибачився перед ним. Ламар сказав, що він ніколи не поверне 28 років, проведених у в'язниці. Незадовго після звільнення він відвідав могилу Маркуса, адже це був його найкращий друг, і він дійсно хвилювався за нього і ніколи не причинив би йому зла. В інтерв'ю одному з видань Ламар зізнався, що шкодує про проведені роки у в'язниці, але нічого не може з тим вчинити. Він попросив суспільство дати йому шанс. Він сказав, що найбільше за все хоче знайти роботу, щоб дати своїм донькам те, що не зміг. Чоловік розплакався, коли говорив про те, як сильно змінилося життя. Коли він потрапив у в'язницю, навіть не в кожному домі був стаціонарний телефон. А коли він вийшов, кожен був з телефоном у кишені, з інтернетом та соціальними мережами. Уявіть людину, яка чула про те лише від своїх доньок, які іноді провідували його у в'язниці. Важко. В останньому інтерв'ю Ламар розказав, що вже має роботу, а ще його молодша донька виходить заміж. Чоловік все життя мріяв повести своїх доньок під вінець. А ще він пообіцяв, що зробить своє життя і життя своїх дівчат особливим, наскільки це йому вдасться. Ламар пробачив Грега, який свідчив проти нього, знаючи, що той не винен. Наразі адвокати намагаються подати петицію про компенсацію від штату Міссурі за 28 проведених років у в'язниці за злочин, якого Ламар не вчиняв.
Детектива Джо ніде не можуть знайти. Він змінив своє місце проживання. Та все ж справа проти нього ще не готова, але я надіюся, що цим займуться і невдовзі його буде покарано за те, що він скалічив життя невинної людини. Мораль – ніколи не здаватися і ніколи не опускати руки. Мені здається, для нас зараз це дуже актуально. Як би важко не було. Якщо ви знаєте, що ви добра людина, якщо ви робите все правильно, боріться, і правда буде на нашому боці. А ще я дуже люблю казати собі, що треба жити життя так, як мені того хочеться, а не так, як хочеться іншим. Треба менше уваги звертати на те, що про тебе подумають інші, що скажуть, адже завжди знайдеться той, хто буде тебе засуджувати. Робіть те, що вам хочеться, живіть життя так, як вам того хочеться, лише до того моменту, доки це не шкодить іншим. Якщо ж це пов'язано тільки з вами і не приносить дискомфорту іншим людям, робіть. А ще з цієї історії треба запам'ятати, що що б не трапилося, все ж таки при допиті поліцією завжди краще мати присутнім адвоката. Як вам сьогоднішня справа? Діліться своїми думками в коментарях. З радістю обговорю з вами. Дякую, що були зі мною. Почуємося!